Сказать точно, что ни о каком ультиматуме речь не идет. То есть, опять-таки, речь не идет о том, что вот мы сейчас, этого нет. С другой стороны, можно точно сказать, что даже об экономических санкциях, то есть, изменилась анальность, не мы сейчас ведем, а мы посмотрим, и если понадобится, будем продолжать оказывать давление. При этом Америке рядом нет. Поки у Вашингтоні продовжується обговорення щодо гарантій безпеки для України на болотах, вірніше на телепомийках на болотах путіністи намагаються робити вигляд, що все ще у них за планом. Тільки от пикето, кислі кислі, похмурі, похмурі. ж дати далі? Це будуть двосторонні переговори Ми не відказуємося. ні від яких форм роботи, ні від двосторонніх, ні від трьохсторонніх. Президент об этом неоднократно говорил. Главное, чтобы любые форматы Адін плюс один, Адін плюс два, многосторонние форматы, которых тоже немало. Тож, поки світові лідери працюють над конкретним наповненням гарантій безпеки для нашої країни, як бачите, Рупори Бункерного не втомлюється пробувати дно своєю ганалітикою та заявами. Про це і поговоримо. Фактично, самом деле не отошли від своєї позиції. практически ни в чем, да, только они ее по-другому обставляют. И они пытаются убедить Трампа, что на самом деле да-да-да, да, переговоры, все такое. Вот они пытаются убедить Трампа, что надо обмануть Путина, надо обмануть Россию, надо, так сказать, под прикрытием и встречи на Аляске и всего остального сделать так, чтобы Россия согласилась на то, что на самом деле не будет соответствовать ее интересам и то, что они там у себя подадут как победу Запада. Вот то, что я увидел и услышал из того, что говорили и значит, европейские лидеры и сам Зеленский. Вот это их основная цель была. Вітаю з вами. Я Інна Набок. І сьогодні, у свіженькому огляді російської пропаганди, я покажу вам, з якими думками вірніше черговою агонією ропери бункерного коментують усе, що зараз відбувається. Та спочатку нагадаю, раптом ви вперше дивитеся мій огляд. Дуже важливо зараз показувати заяви російських пропагандистів, і не для того, щоб давати їм додатковий майданчик, а для того, щоб викривати їхню суть. Бо кожне слово кремлівських рупорів – це не просто думка, це зброя. Але комплимент Трампу и его команде так и Мабуть боїться, боится, чтобы Трампа не розізлити своєю своей словесной диареей. Мне показалось, что а, Зеленский ну, настолько это вот такая вот э, простецкая, э, давайте, украинская хитрость, так скажем. Вот ну, я сейчас приоденусь, скажу спасибо, а вообще буду себя иначе вести, как мне вот, старший и все, и все нормально будет. И мы вот так, они же... Сидят. что Трамп, что Путин, мы там все порешаем сейчас таким образом. Вот как-то мне это так вчера показалось. Ну и плюс еще я буду не один, со мной вот целая делегация. Если не я, то Старберг на своем родном английском языке. Уж как-нибудь мы Трампа этого уломаем. Трамп же он такой наивный чувачок-то. Он Мне говорят, что он всегда принимает точку зрения последнего собеседника. Но мы как-нибудь его все-таки сможем переубедить. Ничего не получилось из этого. Вот ведь что в сухом остатке. Если смотреть на заявление Трампа, на то, как он вел себя во время э, этой встречи и после нее, то его позиция гораздо ближе к позиции Путина, чем к позиции его формальных западноевропейских союзников. Зброя, якою вони хочуть зламати нашу веру у перемогу. Зброя, якою вони регулярно бряскают, чтобы залякувати наших партнеров. Ну и зараз вони теж це роблять. Они ничего не поняли про Трампа. Она... Они не... Вот это большая проблема, они не понимают психотип. Ну, послушайте, но если Трамп читает посты Дмитрия Анатольевича Медведева и на них реагирует довольно жестко, то он, наверное, он читает также посты этих безумных европейских политиков. А нет, нет, и читает их не первый раз. Угу. И он-то хорошо помнит, то из них и как говорили о Трампе в тот момент, когда Трампа преследовали. И Трамп-то уж точно этого всего не забыл. Конечно. И он прекрасно помнил, как практически все эти люди делали все возможное, чтобы присягнуть Байдену. Конечно. Поэтому если они думают, что Трамп это забыл, оставил и рано и поздно им это не прилетит, они сильно заблуждаются. А что роблять и такие заявы? Я к вам. Э, хочется Трампу сказать, и зачем же ты встречался с Путиным на Аляске? Для того, чтобы позволить европейцам вас обмануть? и тебя, как бы, и Путина, и ты считаешь, что это будет хорошо, или тебе лишь бы, как бы, поставить галочку, что вот, мол, я такой гениальный, я, он как говорит, я шесть войн остановил, я не понял, каких, кстати говоря. Вот, За но... шесть месяцев шесть войн у нас Да, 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 да. И, по-моему, вот, вот я вот сейчас, типа по эту остановлю. Вот я, насколько я понял, вот там, ну, вот Индия-Пакистан вдруг загорелось что-то, да, вот, потом... Таиланд, Камбоджа, Он быстро, быстро, так сказать, конфликт этот погас, вот, но и Трамп прописал почему-то это себе. а почему себе? сібі тим часом Лавров, до речі, який теж дуже кволий і кислий, знову почав розповідати про розширення НАТО та якісь там ризики та загрози, звісно, для його недофедерації. Президент Трамп і його команда, особливо після зустрічі на Аляскі гораздо глубже стали підходити к урегулювання цього розуміючи, що необхідно устранити першої О чем мы, президент Путин, постоянно говорили. И одна из этих первых причин как раз проблема безопасности России, связанная с тем, что грубейшим образом в течение десятилетий последовательно нарушались дававшиеся нам обязательства не допустить расширения НАТО на восток. Президент отмечал несколько раз о том, что после этих обещаний было пять волн. Розширення НАТО а от Соловйов тим часом продовжує розливати свою отруту про території, мовляв, усі окуповані назавжди залишаться у складі Росії і вплинути каже Соловйов на це ніхто не зможе. Ба більше путініст каже, що українці на цих територіях самі зробили свій вибір. Як вам дивіться і коментуйте українським хатілкам і попитки маніпуляції Трампом можна сказати чітко. не сработало. Часть украинской территории, ну, если о каких 10% речь не идет, гораздо больше, будет российской. Как решило население, проживающее на этой территории, русские люди. Я не случайно не говорю их, о них как о гражданах Украины, потому что они отказываются от этого гражданства. Они хотят быть гражданами России и станут им. Кто-то уже стал. Як бачите, цей цинік та тотальний брехун, який звик, до речі, жити у світі якоїсь там паралельної реальності, де руїни називають визволенням а чужі землі своїми, все ще намагається продати росіянам ось всю ту путінську мрію про імперію, яка вже розсипається в них на очах. Але правда в іншому, Україна поверне своє просто на все свій час. А от кривава Російська Федерація навіть про своє подбати не може. Белгород просто чувствует себя как Донец в худшие годы. Просто тихий ужас, и ничего нельзя с этим сделать. Ну, видишь, если вот эти все турели, все эти э, стойки для пулеметов за народные деньги делаются, ну, выделите же вы деньги, давайте всем раздадим эти турели, пусть сбивают эти летучие х... Я думаю, ты видел это видео из Ростова. Летит довольно медленно, Какая-то и врезается в дом. Да ее сбить можно без каких-либо проблем, если бы было бы чем, если бы было кому. Нет, оно врезается в дом на глазах у всех. Ну как так можно? Ну почему это никому не надо? Почему всем настолько До слова про Донецк. Там все стабільно, стабільно погано, і триває гуманітарна катастрофа. Вірніше на окупованій частині Донецька склалася критична ситуація з водопостачанням. Місцеві мешканці вже повідомляють про відсутність води, взагалі. А та що подається, часто забруднена і непридатна для використання. Але і це ще не все. Бо навіть там, де вода є, ну як є там раз на три-чотири дні. За неї тепер буквально воюють місцеві. Навіть сусіди готові кидатися один на одного з кулаками. Патра місяця вода підіймається максимум на четвертий угу, Далі ще зніміть. Ви об цьому в курсі. Ви об цьому в курсі. установка mm. была врезана, не санкционирована. Врезана куда? В трубы вообще. Стоит кран, правильно? Вот, который на первом этаже. То есть люди оттуда приходят и берут воду. У нас в квартире прописано два человека. Вот. То есть мы на протяжении этого всего времени платим за воду. Но воды, к сожалению, нету. Бочки. То есть видно, что вода там ну, грязная и так далее. Есть. Стоит насос. Mm. Вот. Насос стоит после бочки. Люди, которые живут на девятом этаже, э, на восьмом, ну, ниже та и так далее. Воду, мы, мы не, не себе эту воду, мы не протянули не отдельную воду. линию и так далее. Мы а людям а... на полностью Пробили. весь стояк. Вы воду из общественных труб качаете в этой мы емкости. Платим за пьем. а нова... Мы платим Правильно, я тоже плачу, но Правильно. я же не качаю себе на но квартиру. Вода? А у родителей а нет воды. А у меня нет воды. После того, как вы сделали вот эту установку... Цікаво. Слухайте, а що б зараз сказав Соловйов? Що все це фейк і постановка українців? Гей ні, це ще один штрих до портрета гаруського міра, де з людей роблять не громаду, а озвірілий натовп, готовий рвати одне одного за ковток води. Але давайте відверто. Невже Соловйову ну чи всім його поплічникам є бодай якесь діло до цих людей? Та чхати вони хотіли на них? Турбота про окуповані території існує лише в їхніх брехливих заявах. В реальності ж життя у складі Російської Федерації виглядає ось так. Дев'ятий етаж. <скільки> Ти ж ніз не знімає, а лік знімає. Ну да. Подача води в Донецькій. Як ми <скільки> можемо <скільки> Море попін з до свидання? Як це довжди <скільки> папірка кот. Тасі, про насів. Світланові. Ну, красиво, звісно, смотриться. Я почув. Тим часом на самій Росії теж є проблеми, про які пропагандисти чомусь не говорять. Ну, ми то знаємо чому. Бо дрони б'ють не лише по російських НПЗ, а й по кишенях росіян. Звісно ж, у Кремлі це намагаються приховати. А от російський доктор економічних наук Ігор Ліпсець визнає, наслідки виявилися значно серйознішими, ніж очікували навіть у самій Росії. І тепер близько 10% потужностей із виробництва пального вже виведені з ладу. Ну а результат рекордний стрибок оптових цін на біржі. Начальничі некотори економісти російські да, все наплівати, то булавичне уколи. Ничего Россия от этого не потеряет. Я это с интересом слушал эти разговоры. Но люди как бы уверенно говорили, что они точно знают, что Россия от этого не пострадает. Сейчас картина довольно тяжелая. Последний удар это два крупных НПЗ. Это примерно 10% производства моторного топлива. Это уже ощутимо. Поэтому ситуация на топливном рынке России стала весьма тревожная. Достигнуты рекорды оптовых цен на биржевом рынке. И это все транслируется скоро, соответственно, в розничные цены. Я с интересом, знаете, смотрю, как мне комментарии пишут. Мне сначала писали, да все, ты, профессор, врешь. У нас все как жило, мы так и жили, цены на бензин не растут, никаких проблем у нас нет, сейчас затихли. Никто ничего не пишет, что цены не растут. Наоборот, народ с горечью констатирует, даже таблички присылает, как у них растет неуклонно цена на литр бензина 95-го. Так что в этом смысле картина как бы поменялась. И дальше будет только хуже. Если удастся нарастить масштабы производства, и будут так называемые роевые атаки, да, то есть когда рой летит, то понятно, что ты ну, сбиваешь часть роя, но ты не можешь сбить для 100 дронов, которые летят одновременно. Ну вот в этом случае, конечно, будут очень большие нарушения энергосистемы, большие нарушения значит, транспортной системы, и начинается разрушение нормальной жизни. Мы это, собственно, видели в этом году по авиационному транспорту, теперь видим по железнодорожному. Вот эта дроновая война, Она зробила Росію слабий ні, возможно всюди поставить системи їх просто такому кількості нету. і це лише початок. А економісти до речі кажуть, здорожчання на біржах неминуче відобразиться і на заправках. А якщо удари дронів наберуть формат герою, ну це знаєте, коли десятка одночасних атак, то Росія може зіткнутися із серйозними збоями в енергетиці, а ще транспорті і, звісно, повсякденному житті мільйонів громадян Російської Федерації. Заїхали на заправку. До мене дійшла новість, то що у нас бензина ніде по городу п'ятого нет. Говорять, що цьбо, три дня нет 95-го бензина. Я ще залила в соти. Е, многие люди розрахуються, вважають дефіцит 95-го бензину. Але нехай ось весь цей їхній русський мір поступово приходить у кожен російський бак. Це знаєте, що брахунок за цю криваву війну сплачували самі росіяни. Ціни на бензин в Самарі такі 95-го, на жаль, немає. А підсумовуючи, я додам за всіма словами пропагандистів про історичну справедливість та визволення криється відверта жадоба територій, а за нібито їхньою турботою про мирних жителів виправдання тотальної розрухи. А за фразами про якісь там братні народи намагання стерти українську ідентичність. Але дзуська їм всім, а не ми з вами, та наша Україна. Тож давайте донатити на потреби нашого війська, щоб чисельність їхнього зменшувалася. І щоб в усіх цих рутів Путіна не було жодної можливості говорити про перемогу чи, бодай і якісь успіхи окупантів на фронті. А з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Нагадую, бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.